Я робив прямою рукою, а хлопці робили ладошкою, і вирішальне касання виборов срібло. Ну, так по відео я бачу, що я приходжу і бросаю руку четвертий. Вирішальний такий момент довів, що боротися треба до останнього касання.
Важка вона?
Пів кілограма.
Ого.
Боролися всі, максимально всі були потужні. Ну, це приємно, то що всі суперники, всі молоді. На 7 років, на 10 років, на 9 років. Ну, таке класне відчуття, що ти можеш боротися з молодим поколінням і давати такий приклад, що все в нашому житті можливо. П'ята моя паралімпіада. В такий тяжкий рік війни і підготовки до Паралімпіади для мене це більше, ніж медаль. Це й доказ того, що український народ незламний, як говорять у нас в Харкові, железобетонний. Це така плюсик іменно в спорті, що ти можеш прийти і трохи зняти стрес. Тому що всі живуть, особливо в місті Харків, живуть, ну, в стресі, бо прильоти постійно. Були моменти, коли ми там пливли за день, за два до виступу, були прильоти по місту. Це психологічно підривало, скажімо так. Жінка потім після старту говорила, я тебе не турбувала, але що, ну, були дуже потужні прильоти і, ну, як так, намагалася, ну, скрити цю інформацію, щоб я не розладився перед стартом. Дякуємо хлопцям, котрі боронять нашу Україну, і ми змогли виїхати і показати гідний результат. Хочу відпочити повністю від тренування, время провести з родиною, місяць-два, і потім треба готуватися до чемпіонату України, Кубку України, ну і там, що далі буде, чемпіонат миру або чемпіонат Європи.